Всім привіт! двадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, сьогодні на доставочки у нас верстат по дереву комбінірований. Як сказав покупець, все, що угодно витворяє з деревом. T V K M B п'ятсот три B. Отак виглядає. Єле помістився в нашу машинку. Ну, все-таки ми його розмістили і довезли туди, куди потрібно. Друзі, знаходжусь в тих місцях, не хочу показувати по телефону, де люди дуже пострадали, потрощені дома. І от в людини потрощило, був у нього верстат деревообробний, його просто розтрощило. Прийшлось людині заказувати новий. Тобто, до чого я, друзі, говорю? Е, наш українець не здається. Як би нам не було больно, ми стараємося триматися. І от приклад цьому, отакий верстат. Людина поважного віку. От я приїхав і отаку бамбулу, дайте я її покажу з усіх сторін. Все-таки ми як-то вигрузили. І зараз хочуть попробувати запустити вот эту машину здоровенну. Так що, друзі, кого цікавить верстати по дереву, заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Да буде нам усім мир да здоров'я. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.